Добрий ранок, шановні. Ми йдемо працювати. Зараз 7:30. Все. Перезвоню. Кока-кола. Прийшло замовлення. Шановні. Шопінг. Йдемо робити. 23 айтема. Все. Закупочку зробив. Такі квіточки є. Нарциси міні. 19 баксів. Це я не знаю, що. Ще є така штучка. А пахне. Все, йдемо загружати тачку. І розвозити. Це одне замовлення, це дуже хорошо. Там от Garden Center. Шановні, ми вже їдемо.
Take the next left onto 168th Street East.
7 хвилин до адреси, до точки. Їдемо в ту ерію, де мені подобається.
In 800 feet, turn right onto Meridian East.
Називається Sunrise. Восход. Як?
At the light, turn right onto Meridian East.
Восход. Схід. Ну, не схід. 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 Там такі будиночки, вони всі однакові. І гора. Там прикольний вид на гору.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Sunrise Boulevard East.
Такі людішки бігають з собачками. Везде собаки. І причому такі великі, вони заводять великих собак і багато. Ну, типу, не одну. Не одну собачку заводять.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Sunrise Boulevard East.
У-ху. Треба встигнути. Блять, не встигаємо. Ой, вибачаю за мою ненормативну лексику. Тож дорога, дорога. Розумієте, самі маєте розуміти. Ладно, включимося, коли буде гора. Все, приїхали. Вибираємо локацію. Шнурок. Шнурок розв'язався. Фух. Все, вимітаємося з частної собственности. Поки нас не підстрелили. Ой.
Та-та-та. Та-та. Та-та. Що за пісня?
Head west on 186th Street East toward 122nd Avenue East, then turn right onto 122nd Avenue East.
Я не знаю, це видумана пісня в моїй голові. Ой.
Take the next right onto 122nd Avenue East.
Все, отак от день за днем,
Continue on 122nd Avenue East for half a mile.
замовлення за замовленням. Зараз вертаємося в магазин. До нових включень. Все, мы снова на том же месте. Ждем замовлення. Грустненько. Не то, що грустненько, просто не весело. Просто не весело. Ой, треба щось робити, веселитися. Завтра будемо веселитися. Точно. Сьогодні время погрустить. Хороша погода, щоб погрустить. От зараз їде розвозка бабушек. Вони сюди не доїхали. Ой, excuse me. Хтось мене згадує. Це ви мене згадуєте, так? Не злим добрим словом. Ой, ладно. Щось буде інтересно, зніму. Взяла посилки, буду розвозити. Буду почтальйоном сьогодні. Мабуть, я візьму це замовлення і все, і додому. Все, загрузилися. Їдемо вже в багажник. Вишеньки, вишеньки. Дивіться, які вишні. Ой, не вишні, як сакура.
In 1,000 feet, you will arrive at your destination.
Це сакура. Ой, я з вами чуть в аварію не попав. Не, ну ці дворники не можуть нормально работать. Красота, елка. Це алейка. Мені таке подобається.
You have arrived.
Ладно.